Як маєте ножниці або ножик, познімайте е, скатерки, так, бо злодії не встигли украсти. Хай ікони і Господь з ікон бачить наш молебень.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого Епіфанія, і наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
І покласти двері на місце.
Бережи Україну нашу, за владу військо її, побожний народ її, рабів Божих, всіх воїнів, які нас захищають, всіх парафіян храму і всю громаду цю, щоб
Мене не Най бо не слухаються німці, вірші.
душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб здорові добробуті. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поранених наших воїнів, і прости всі гріхи їх вільні і невільні, і скоро підніми їх з ложа хвороби. Молимо Тебе, всемилостивий владико, вислухай нас і помилуй.